А чому я маю цього не хотіти? Чому я маю не хотіти великих грошей? Ну, так, не зовсім рівною дорогою, можливо, це трішки не зовсім законно, але ж, ну, я хочу мати великі гроші, успішний успіх, як і всі інші. І, до речі, це не єдина спокуса, яку проходять п'ятнадцятки, яку проходять ті, хто народилися з такою потужнішою енергією спокуси і темного ангела, а також Бога і безумовної любові. Вони можуть проходити випробування через спокусу алкоголю, наркотиків, через спокусу сексу, через спокусу грошей, через спокусу гнівливості, через спокусу слави, влади. Це дуже складно. Але це одночасно дуже потужні люди, тому що якщо вони в плюсі вже прийшли в це життя, то вони наділені неймовірними якостями. Вони наділені ось цією безумовною любов'ю до кожної живої істоти. Вони можуть просто підійти і з коліна тако за руку підтягнути будь-кого, хто, як то кажуть, впав на дно, і бути для них промінчиком світла. Це люди, які можуть допомагати багатьом проводити через себе цю божественну енергію, створювати прекрасне для багатьох людей, для великої кількості людей. І нести ось цей промінчик, ось знаєте, як Прометей, який ніс вогонь, так і ці люди, які народилися 15 числа, можуть так само нести в собі цю потужну божественну енергію. І тому їм може бути складно, тому що люди, які вже навіть прийшли в плюсі, в них все одно в житті бувають такі випробування, коли їх перевіряють на різного виду спокуси. Але це водночас дуже світлі і потужні люди. А в мінусі прям можуть проявляти дуже сильну агресію як на себе, так і на оточуючих. Тому, любі п'ятнадцятки, знайте, що навіть якщо зараз у вас в душі темно, або навіть якщо ви поглянули в сторону спокуси, то знайдіть в собі ось ту божественну іскру, яка допоможе ваш погляд перевести в позитив. І ви в такому разі здатні на дуже круті потужні справи.
А взагалі важливо знати не тільки про день народження, які якості в цьому дні, які енергії працювали, коли ви народилися, тому що є ще місяць народження, є зона комфорту, є лінія стосунків, а також лінія грошей, є лінія, яка взагалі відповідає за те, як до вас приходять матеріальні блага, призначень декілька, загальне призначення, призначення для людей, для роду, призначення для себе і багато потужної інформації, яка проведе вас, це знаєте, як або йти на осліп життям, або мати подорожню карту, коли ти знаєш, де в тебе які можуть бути камені на дорозі лежати, а як їх переступити, або як обійти іншою дорогою, як себе проявити, які енергії можуть бути вам в допомогу, з якими треба попрацювати, що підсилити, а що нівелювати. Тому розрахунок по матриці долі, він якраз і от підказує це все розкриття, з чим ви народилися, що може вам бути в поміч. Приходьте, підписуйтеся, приходьте на консультацію.